Доброго дня! Усім вітаємо вас з Різдвом Христовим. Бажаємо усім міцного здоров'я, щастя, довголіття. Ми прийшли до церкви. Тут є дитячий майданчик, будемо на ньому гратися. Ось тут церква ось така, дивіться. У нас гарна. Дитячий майданчик. Назар, ходім, будемо гратися тут? Сюди заведи просто всередину. Отак. Кататися хочеш? Бабуся, сідаю там біля нього.
Ага.
Будеш його тримати.
Так, поедем.
Отак.
Куди туди?
Буде вас катати. Мам, ногу забери звідти, постав туди. Отак. Все. Покатай. О! Кажеш, це ж для діток качелька, а не для дорослих.
Назад, назад, давай. Встає.
Так.
Встає.
Далі куди ти хочеш?
Ой, там грязь. Ой, дивись, там
Тут там брудно, Назарчик, тут, дивись, там брудно, туди не можна.
Нельзя, ну, калюжі.
Там водичка.
Нельзя, калюжі. Там грязь теж.
Доброго дня. Бачите, як тут гарно у нас. Куди підемо далі? Тут для більш старших діток. Ходім далі туди. Мама, перевезеш?
Що? Коляска, да хай стоїть, чи куди ми ходимо? Тут же загорожено.
Ага, Назарчику така качеля подобається.
Мама, дай.
Привіт! Зі святом, Алекс 03.
Подожди, он.
З Різдвом Христовим. Так, обережно тримайся.
Мама.
Все? Будеш злазити? Давай.
Холодне.
І я дякую вам, Алекс. Давай ручку.
Ось сюди йди. Назар.
Вирішила трошки познімати біля церкви. Ми тут граємося. Ось капличка, тут де можна свічки поставити.
Назарчик, іди сюди.
О, дивись, де бабуля. Де дивись, де бабуля? Дивись, рибка там у неї. Дивись, іди покатай рибку.
Сюди, заходь. Іди сюди. Ні, не туди, не туди, не туди.
То треба ручками там стати, обережно, мама.
Я ж акуратненько ж.
О, кажи, покочуся, повалюся.
Ну сюди давай. Давай, давай, давай. Ой, так.
Тримай ручками. Ось тут ручками, ручками.
Ну, що садиться?
Глянь, живіт голий, зараз треба його.
Ой, Господи, садиться.
Отак. І качайся туди-сюди.
Ага, не покачай.
Подобається? Як тобі? Подобається. Вон така дзвіниця у нас, бачите? У мене вже рука замерзла. Сьогодні холодно. Треба рукавиці одягати. Сьогодні у нас чи мінус 2, чи мінус 3.
Ну, хватить, Назарчик, виходимо? Хватить? Давай. Бігом виходи, давай. Хватить.
Мам, на, потримай телефон, познімай нас.
Ой, а я там зумію.
Просто тримай і на нас. Отак тримай.
Ой, а це ж такі рукавиці. Ой,
Просто тримай телефон. Ось так.
так, щоб вже пальці не де.
І все. Ось сюди ви взагалі не тримай. Тільки стіл тримай.
І що робити?
Просто знімай. А ми назад зараз. Мам, кажу, нас познімай.
Да я всюди все знімаю.
Не треба.
Ну що, штани піднімаєш, так потягує.
Почекай, назад, мама зараз тебе заправить.
Назарчик?
Дай, мама тебе ось так заправить.
Мама.
Так.
Мама. Мама.
Так. Дивися, ось далі їжачок, Назар. Хочеш на їжачку покататись? Отам на їжачку. Так давай.
Знов садить сам собі, виможеться знов.
На, тримай, я його покатаю. Так. Ой, мама допоможе, бо тут ось брудно. Отак просто не сідай, а ніжками тримайся. Отак. Ніжками, ні, не сідай, бо там брудно. Дивись, там мокро, брудно.
Грязь.
Просто постав ножки. Ні, не сідай, не треба сідати. Ладно, ти не розумієш.
Ой, ёжик.
Будиночок такий. Обережно. Давай, мама, ручку тобі дасть. Отак. Так, далі. Метелик, ось дивися. Ко-ко. Цыплятко, ко-ко-ко. Дякую за лайк вам. Хто ще не підписаний на канал, підпишіться, будь ласка. А, сам заліз. Це для діток, які менші. Там для діток більших, доросліших майданчик. Бабуся Люба їде з колясочкою. Як справи? Алекс запитує. Гарно все. Сьогодні Різдво, ми щасливі. Все добре у нас. А як у вас справи? О, малечу катають на качелі. Ні, не лізь, дивись, як тут брудно. Подивися, як брудно, не можна туди. Давай, мамо, так, отак, отак, все. Брудно, подивися, як мокро. Бачиш, водичка. А де коляска? Ти так поставила, що її можуть украсти. Ми не помітимо. Сюди треба заводити всередину.
Та я ж дивлюся на неї, Господи. Чого тебе бере на людей?
Ми не можемо дивитися туди, якщо у нас тут Назар. Ми дивимося на Назара.
А я бачу всюди.
Мама, ми дивимося на Назара.
Не хочеш?
Отак. Хай лежить, поклади.
Ой, нельзя.
Дивись, як тут брудно. Брудно, бачиш?
А туди за рулем.
Водичка. Машинка.
З тої сторони. Давай.
Залазь.
Залазь, а я на ту сторону бігом побігу. А ну садись. Ні-ні-ні.
Ось сюди сідай, сюди.
Ні, сідай. Отам.
Отак.
Туди далі двоє.
А бабуся буде з того боку. Давай, а мама з цього. Дивись, кермо, ти можеш кермувати.
О,
О, давай, кермуй. Ух ти, бабуся, аж ти ж не відходь нікуди.
Та я стою тут.
Доброго дня, мої рідні, доброго дня, мамо. О, <laughs> Назар махає всім. У, їде за кермом водій.
На прицеп, ну, бабі на прицеп залізти. <laughs> Бабу будеш вести на прицеп.
У, їде Назарчик.
Пока, пока, пока.
Мами рука вже відмерзла. Ми біля церкви на майданчику дитячому. Вітаємо з Різдвом Христовим.
Та сюди виходь. Поняла? І будемо кататися.
Да.
Будеш кататися? Ще рулювати будеш?
Катайся, катайся.
До бабушки йди.
Вибачте, це не ваша книжечка тут лежала, ні? Отак, отак. О, їде машинка, так? Бачиш, дитинка маленька, хлопчик теж грається там. Назарчику вже завидно стало, що хтось катається на курочці. Цыплятку. Ко-ко-ко. Ко-ко. На ку катається хлопчик, так? Хочу до вас. Приїздіть, ми вас чекаємо. Ми за вами сумуємо. Прямо зараз замовляйте білет на автобус і до нас.
Мамі ручкою покивай.
<laughs> Привіт, Назар.
Мамі ручкою покивай.
Назарчик мамі покивай ручкою. Кажи: "Пока, мамо, пока". Кивай.
Бачите, як маленького катають.
Ти ж до мене вже, да? Вже будеш виходити? Щоб я сіла, так я не влізу в кабіну. Давай, бабушка, і будемо удвох. Давай, ти за одну сторону, я за другу будемо рулювати. Давай. Ти однією ручкою, я другою. Отак. І бабушка рулює за тобою. Ой, пі-пі. Пі-пі, пі-пі, Пі-пі.
Холодно сьогодні. Наче й невеликий мороз, там мінус 2 чи мінус 3, але так за руки хапає, за носа.
Мама.
Ми вас теж чекаємо в гості, добре.
Да, потолочок. Кабіну.
Ви, мабуть, швидше до нас прийдете, аніж ми до вас.
Брум, брум, брум. Пі-пі, пі-пі.
Пі-пі. Що?
Садись.
Мама туди не залізе, мама велика. Ти ж маленький.
Це ж машинка для маленьких діток.
Вмістився в автомобіль, а мама не зможе. Мама ж така доросла, висока.
Баба все, щоб не наїхав, бабу, правильно їдь. Бабу откинув, щоб бабушка не під колеса не попала.
Дивися, щоб не впав туди.
Та я дивлюся, що він мене відсунув вже. Відсунув, щоб я під колеса не попала. Пока. Щасливої пути. Подивіться,
У нас плюс 2, ні, у нас мінус.
Давай Посадимо хлопчика.
Холодно. <clears throat> Наче мінус 30.
Давай ми йому місце уступимо, щоб він покатався теж. Давай. Давай, виходь. Вже хай він
Він і не хоче навіть кататися, у нього там свої справи.
А може, він і порулював теж. Рулював вже, да?
Що ти робиш?
А лізь не вилізе.
І що?
Йому нравиться.
Ні туди, ні сюди.
І ругається, і ругається, кто-то там ругається так сильно. Все? Довольна?
Що?
Все. Не буду мішати.
Поїздка у світле майбутнє без війни, дай Боже.
Він руку мою
Хлопчика зацікавили оці кущі з ягідками. Так? Все? Злазим?
Іди до бабушки, іди до бабушка зніме тебе, іди.
Що тут
О, що на той полізе.
Назара, там є книжечка. Хочеш почитати? Книжечку хочеш почитати?
Так.
Зараз, сиди, мама зараз дасть.
Так, а ну давай.
Ось, дивись.
Мама книжечку тобі несе.
Хтось забув книжечку тут. Назар дуже любить читати книжечки. На рочок, да, на рочок ми викладали ото всі там книжечки, ключі, що там ще було, не пам'ятаю, ложки якісь, ну, тобто, ким дитина буде в майбутньому. Так Назарчик першу річ підняв книжку. Мабуть, буде письменником чи дослідником якимось, науковцем. Науковцем. Я вже так замерзла, що в мене й губи примерзли.
Давай же в магазин, мам. Замерзла ти?
Та, зараз закінчимо.
Я не замерзла.
Де тримай Назара, щоб не впав, дивись.
Та я дивлюся, де стою. Не бойся.
Замерзли ручки? Одягнуть рукавички? Одягнуть тобі? Ти хочеш книжечку читати? Так ручки замерзнуть. Одягнуть? Бабуся хай одягне.
Давай.
Чи давай я одягну?
Давай, давай, давай.
На, бабуся нас познімає.
Давай, давай.
Нас познімає. Ти себе знімаєш.
Ой, ма, так а що робити?
Перевернуть телефон.
Отак? Ой,
Ну, щоб ти бачила, мам, ти маєш нас бачити.
Що я бачу?
Нас бачить маєш.
А, <laughs> отак, на цю сторону. Оце верх. Ага.
О, Господи.
Назарчик, подобається тобі тут на машинці, да? Книжечка.
Казка про день здоров'я.
А, казка про день здоров'я.
Ми цю казку прочитали, гарно все розмалювали. Бачиш? Не підписано. Було це чи не було, та якось біля своєї хатки в лісі сиділа зажурена лисичка Хитруня. Ой, як мені не весело, де мої друзі?
Так, на слідуючій картинці.
На наступній.
На наступній картинці.
Опа.
Розмальовочка.
Давай пальчик, де твій пальчик?
Так, далі дивимося. Що це за картинки? Ох, які.
Зараз підемо в АТБ, Там гарні книжечки виберемо Назарчику, так?
Алфавіт. Угу. Ну, вони це в Аврорі продаються, мабуть.
В АТБ дуже гарні книжечки є.
Так там дорогі, ні?
Ну, не знаю.
Буває дороже, не в АТБ, я знаю. В Аврорі сюди щось дороге нема.
Мама, вона нікому не треба, що ти знімаєш.
О, як внимательно дивиться. Гарні, да, картинки? Ми ще маленькі, ну скоро вже научимося.
Отак, хай лежить, а? Підемо далі. Давай підемо, злазь. Отак. Одна мамочку приг. Кажи, пока, книжечка. Да? Хочеш покататися на качелі? Покататися там, Назарчика? Так.
Ось бджілка.
Покатай.
О, там ще. Давай я буду держати.
Ось, давай. Тримайся отак. Давай. Ти бледняшка. Вимостила маму і себе. Давай, мама тебе тримає. Не хочеш?
А бабусі можна сісти? Бабусі. Ой, бабусі.
Давай, мама, сядь, Давай. Іди мамі на руці. О, не хочеш? Поїхали тоді книжечку купимо тобі в магазині. Поїдемо?
Ось тут на скамеечці може.
Хочеш книжечку?
Посидіти не хоче тут?
Поїдемо тобі книжечку в магазині?
І знову машину.
Хлопчик ходить. О,
Маленький. Так. Куди він уже в коляску?
Він хоче сюди.
Не положено туди. Куди він знову йде? Знову мені коляску тягне.
Колясочку заберемо. Добре? І поїдемо, купимо тобі в магазині булочку. Хочеш булочку? Давай. Бабуся, тоді давай телефон, іди за колясочкою. А ми підемо булочку купимо Назарчику. Смачненьку таку булочку, так?
Ось будинок Сіверський.
Виходимо туди, через ворота.
Ну, туди, так як зайшли, так і вийдемо.
Туди, туди виходимо.
Ось дивіться, які гарні кущі різнокольорові.
А ти мене можеш сфотографувати трошки на
Не можу, тому що мене є зйом.
Вона
Хочеш, стань просто на зйомки будеш.
Так я кажу, трошки мені.
Так не веди ж її туди, навіщо ти туди ведеш? Отак. Зробимо скріншот потім з відео. Ближче до бабусі. Отак. Наша бабуська. Да? Іди до бабуськи стань поруч. Хочеш? Не хоче. Вже ми сфоткали Назарчика з бабусею біля цього гарного кущика. Ось яка, дивіться, гарна церква у нас.
Тут обычно красна, а то
Може, то не рябіна, може, то щось інше.
А то барбарис.
Що це, не знаю, що це. Хто знає, що це за ягідка? Напишіть, будь ласка. Що це таке?
Так, це, мабуть, похоже на барбарис, дивись,
Ой, дивіться, там червоне, он, барбарис, можливо, можливо, ні.
Ягоди які красиві.
Не знаю, мам, що то. Хто знає, що? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ходім подивимося. Ходім.
Красиве яке. Ой, да я зайду в цей лісок.
Тут взагалі як гарно, дивіться.
Ой, Назарчик, іди фотографируй. Сиди.
Іди до бабусі, іди.
Біжи, біжи, зайчик. Давай, давай. Ой, дивись. Давай, Подержи, яка красивенька, да.
Дивіться, як тут гарно. Так доглянуто все.
Красиві ягоди. Вона на маму дивиться.
Ось, що це? Барбарис, мабуть, так?
Дивись, ой, яке красиве. Ягодки які. Ой,
Давай ручку мамі.
Краса яка, да?
Угу. Як гарно доглянуто. Хтось це ж займається цим. Ялинка, вон там чи туя. Ось укриття показано, де знаходиться. О, дивіться, клумби які гарні. Бачите, дитячий майданчик. Теж дитячий майданчик такий доглянутий. Клумби ось як гарно виклали камінням. Тут гарно. Тут, мабуть, весною буде взагалі краса-краса. О, дивіться, яка у нас церква. Дуже сподіваюся, що це вже не московський патріархат, а український. Бо раніше був московський, начебто. Гарна церква, дуже-дуже гарна. Туди не можна, Назарчик. Дивіться, тут теж, бачите, висаджено все гарно. Ні-ні-ні, туди не можна.
Ось який шикарний джип стоїть. Не знаю, шикарний чи не шикарний. Баба Люба наша вже там застрягла з кимось. Мам! Так. Ось Сіверський напівкруглий будинок. Ми колись тут знімали квартиру. Однокімнатну. Ну, там однокімнатна така велика квартира з нішею. Якщо купувати, то там класні квартири. Дизайн подобається мені. Ну, сам проєкт квартири у тому будинку. І трьохкімнатна квартира теж у моєї подруги, тож там теж проєкт гарний. Отака церква. Ось гляньте, які гарні ворота. Будемо закінчувати нашу трансляцію. Зробила вам таку маленьку екскурсію по церкві. Ось. Можете почитати трошки. Так. Бачите, тут. Кому цікаво, можете почитати. Все, виходимо. Дивіться, які гарні ворота. Отак, зараз. Назарчик ще не нагулявся, він би хотів гуляти в тій машинці, але ось люди проходять повз церкву і хрестяться. Ось дивіться, як гарно виглядає зовні. Угу, дуже гарно. Ще раз вітаю усіх з Різдвом Христовим.
Назарчик.
Міцного здоров'я бажаю, щастя, благополуччя і головне миру, щоб найшвидше настав мир, щоб Україна перемогла у війні. Що, Назар? Мама, мама.